Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, любі наші спільночани від старшого до молодшого, любі наші захисники і захисниці, всі, хто сьогодні зараз там, на передовій, усі, хто сьогодні рятує людське життя, людське здоров'я, людські душі, капелани, люди, наші медики, рятувальники, духівники, священники, монахи, монахині, всі, хто сьогодні наставники, учителі, всі, хто стоїть на сторожі того служіння, служіння Богові, служіння людині. Щиро, щиро запрошую усіх до нашого моління, до нашого служіння, в якому ми всі з вами збираємося вже <clears throat> той певний час, вже шостий рік. І якщо пригадуєте, то нас, власне, якраз і зібрало це випробування, випробування тим ковідом в свій час. І ми з вами не знайшли іншого способу, як поєднатися в молитві, це як наша онлайн-зустріч. І саме в тому онлайні сьогодні ми не просто перебуваємо, а збираємо сотні, тисячі, мільйони віруючих людей, які не тільки в Україні, але й поза її межами. Бо другим тяжким випробуванням для нас усіх стала війна, де ми знайшли ту змогу почути, побачити, де дуже багато було вимушено переселених людей, які переселилися у різні куточки і не тільки в Україні. І тому ми зараз знайшли оцей такий добрий спосіб в доброму розумінні, де ми можемо збиратися на молитву, єднатися, і вже шостий рік нашого служіння, в якому ми духовно, духовно збагачуємося, духовно зростаємо. Тому щиро-щиро прошу кожного з вас, єднайтеся в молитві. Зголошуйте ту молитву серед своїх рідних, близьких, приятелів і друзів. Пам'ятайте, що ця молитва дає нам дуже багато таких нагод, де ми багато чого пізнаємо, багато чого усвідомлюємо, переосмислюємо. І тому, знаєте, сьогодні зранку, маючи літургію, молячись службу Божу в парафіяльному служінні, мені пригадався один такий цікавий для мене тоді на той час, дуже цікавий приклад. Котрого разу ми з паломниками, з нашими вірними спільночанами мали певне паломництво і, будучи в одному із відпустових місць, Після всіх наших молитовних практик, духовних, ми зайшли у релігійну крамницю. І в тій релігійній крамниці до мене підійшла одна жінка. Це не була наша паломниця, але це теж, напевне, була якась паломниця чи прочанка, яка була в тому місці, і дуже щиро і просто спитала мене: «Отче духовний, я би хотіла вашої поради». Я кажу: дуже прошу, якщо я зможу бути корисний, то я допоможу. Підкажіть, будь ласка, у цій крамниці є дуже багато різних ікон, образів. І, власне, я би хотіла вибрати собі якийсь дуже гарний образ для пам'ятки про це місце. Але там є різні ікони Богородиці. Чи то, наприклад, там Зарваницька Божа Мати, чи там Гошівська, чи Крехівська, чи Погінська Богородиця. Тобто, ну, можна перелічувати дуже багато різних ікон, і вони там, власне, були гарні, красиві, в ту певну якусь ціну. Ви би мені не підказали, яка Богородиця найбільше допомагає і який образ буде найкращий, щоб він мені допоміг у житті, бо не розходиться мені в кошти, але хочу вибрати саме той образ, який найбільше мені допоможе. Я не вдав виду, що це питання не є питанням, і десь, напевне, сказав такі слова. Немає різниці, дорогі, який образ, як він коштує, який він закрасивий, хто на ньому зображений. Бо є дуже багато чудотворних ікон, які є у тому християнському світі. Але як важливо, щоб за тим образом, який ми можемо його мати, можемо його придбати, щоб ми за тим образом вздріли саме ту особу, яка за ним є, а не тільки зображена на тому папері, чи намальована на папірусі, чи сфотографована як знимка, чи вишита нитками, чи плекана бісером, чи в позолоті, чи в сріблі. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що за тим образом є той правдивий Господь, є та пречиста Божа Мати. Бо який би ти не мав образ, який би він не був коштовний, і як би ти не розумів, що саме в та чи інша ікона стала мені в принагоді, в поміч, це все є всього-навсього певна річ, що стосується обряду, яка, якщо мені допомагає прийти до Господа, то це дуже добре.
А якщо саме той образ чи та ікона перетворюється для мене як якийсь ідол, перетворюється для мене як якийсь певний традиційний обрядовий момент, тоді це вже для нас є шкода. І тому, і тому дуже прошу всіх пам'ятати про цю річ. Тому що коли ми часто ведемо себе так, отче, а який хрестик найкращий? Отче, а яка, а яка Біблія найкраща? А що найкраще, який молитвенник, де там більше молитов чи менше молитов? Дорогі, не забуваймо, коли ми говоримо про молитву, що до кого молимося? Молимося до Господа, а не до тої книжки, чи до того папірусу, чи того рукопису. Тобто ми маємо усвідомлювати, що чи, наприклад, вервиця, хоча то дерев'яна добре, чи пластмасова, а може скляна, а може з камінчиків. Отче, а ця вервиця з Меджугор'ї чи з Люрду, а може з Фатіми, а може з Гошова, а може з Унева, чи так далі. Отче, а ось образ, він який? Він гарний, чи він красивий, а то дерев'яна рама, чи можливо ні? Тобто ніколи ікона, чи образ, чи та же вервиця, чи ті чотки, вони ніколи не повинні нам, віруючим людям, заступити правдивого Бога. Застановімося над цим словом, бо бачу, що часто хтось не розуміє, що за всіма нашими красотами, позолотами і тими такими пишними, гарними речами ми забуваємо, що тоді там чи є Господь. І тому, власне, пам'ятаємо, якщо в нас є віра, і ми маємо певні обрядові речі, що стосуються нашої традиції християнської, то вони або нас супроводжують до живого правдивого Творця, а якщо ні, тоді питання, хто ми є і якому Богу служимо. Тому чуйте ті слова і пам'ятайте про них. А зараз розпочинаємо нашу молитву, і нехай Господь прийме її з нашого серця. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, <clears throat> і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками.
Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, <clears throat> і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя <clears throat> душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, <clears throat> Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа, єднаємося в молитві, запрошуємо на молитву всіх, хто має той добрий намір і хоче бути разом з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, <clears throat> прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки, де ми сьогодні дякуємо Небесному Отцеві за всі Його ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток за наше воїнство, за наших хлопців і дівчат, за наших героїв, за поранених, полонених, пропавших безвісти. Молімося за родини наших героїв, щоби наша молитва стала молитвою, яка скріплює і дає сили у витривалості. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молитва нашого четвертого десятка, молитва родини, молитва сім'ї, хворих, немічних, терплячих. Молимося щиро за прикутих до ліжка, за тих, що в тяжких немочах перебувають, подорожуючих і тих, що далеко в дорозі. <coughs> Молимося щиро і просимо благословення для тих, що потребуючі, тих, що в немочах, тих, що потребують особливої уваги. Молимося за одиноких вдів і сиріт. Молимося за тих, що в домах перестарілих, за тих, що потребують тої уваги, яка нами приділяється для кожного. Тому молімося щиро і благаймо Господа про оздоровлення як душі, так і тіла. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця жовтня, молитва за узалежнених, молитва за навернення, молитва за примирення і покаяння, за навернення від всякої спокуси, яка не раз наповнює наше серце, яке стає не тим, хто дає нам одвіт, а тим, що десь примножує гріх. Тому пам'ятаймо, наповнюємо серце чеснотами і проганяємо з нього усяку спокусу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі спільночани, молільники, хвала Богові. Ми з вами вкотре прославили ім'я Господнє, молилися до Пречистої Богородиці, співали пісню прослави Ісусові і Діві Марії. Хвала Богові! Пам'ятаємо, що триває місяць жовтень, і ось ми вже підходимо до половини місяця. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що той час він наближається до кожного з нас, і те велике божество і велика ласка нехай спливає над кожною сім'єю і родиною. Хто має особливі наміри, пам'ятайте, що завжди можна долучитися і ніколи не пізно. Пам'ятаємо, що завтра, середа, ми молимося за душі спочилих, тому хто має особливі наміри за померлих, то прошу, зголошуйтеся на завтра на молитву, щоби в часі літургії молитися в наміренні. Пам'ятайте про те, що ми цей тиждень активно долучаємося до таких двох речей. Перше – це допомога нашим військовим. І, звичайно, діти нашої спільноти будуть продовжувати приготовляти вервички для наших героїв. Тому, хто має добре бажання, хто хоче бути тим фундатором, доброчинцем, будь ласка, зголошуйтеся, допомагайте, долучайтеся, бо все це воєдино єднає нас в тій спільній перемозі над злом, над гріхом, над тим, щоб ми відбулися як ті люди, які потребують тої волі у своїх рішеннях, у своїх намірах. Тому щиро запрошую гуртуватися, єднатися, не дозволяти, щоб ми були залишені самі на себе. Але щиро-щиро чекаю про поміч, прошу для наших героїв і підтримку тих опущених, отих скривджених. Сьогодні Ми зранку мали таку добру нагоду відвідати одиноких, відвідати хворих у лікарні. Все це, слава Богу, і долучитися до доброї допомоги, хоча б трошки облегшити їхнє життя. Тому дякую вам щиро, бо завдяки вашій підтримці все це відбувається. Нехай Господь прийме наше служіння, а вам усім прошу і бажаю спокійної та мирної ночі на добраніч. Слава Ісусу Христу!